Якщо ти вже дивишся це відео, то давай знайомитись. Я Олена Солтан, психолог, але не той класичний психолог, який лише працює в кабінеті, хоча кабінет в мене теж є офлайн у Дрогобичі. Я психолог, яка активно проявляється публічно і веду цей блог вже понад п'ять років. Крім того, я постійно є спікеркою на різноманітних офлайн-заходах, конференціях та жіночих подіях. Я створюю масштабні онлайн-проєкти, які не лише заробляють, але й приносять користь тисячам людей. У бекграунді ютуб-канал із майже мільйоном підписників, який досі працює, розвивається, приносить дохід і який мені вдалося делегувати. Більше про мій шлях дивись у збережених. Я працюю із темами самоцінності, внутрішніх опор, стосунки та вихід із життєвих та професійних криз. Я той психолог, який постійно вчиться, бо вважаю, що в даній професії це безперервний процес. Зараз я в довготривалому навчанні на гештальт-терапевта. І ні, я все ще не ідеальний терапевт, не ідеальна людина. Саме тому я підтримую не з висоти експерта, а з того самого місця, яке колись шукала сама. Бо я сама добре знаю, що таке бути на емоційному дні. Я сама пройшла через вигорання, кризу і перегляд життєвих пріоритетів. І вийшла не завдяки силі волі, а завдяки чесності і дбайливому ставленню до себе. І я точно не про успішний успіх будь-якою ціною, а про справжність і внутрішню опору. І якщо тобі близько, залишайся. І дивись в шапку профілю, там актуальні пропозиції.